Вітаю всіх на своєму каналі. Прийшли ось з Михайловичем, працюємо на пасіці. Вже положили, даже спіймали рій. Матка є, мітка біла. Думаю, не поняв. Як так? У мене дві мітки білі, це бакфасти Б триста сім і Б триста сім. Мої улетіли. Йдемо, відкриваємо, всі матки на місці. Значить, прилетіла чиясь бакфаст, теж красива, теж з білою міткою. О, зараз ми ось ця сім'я, ми ж зробили, що два корпуса і корпус ще один накинули наверх, щоб був брати у них ройовий стан. Ну, не дуже воно їм подіяло. Ми ще забрали ось в неї рамку меду і рамку з розплодом, ось з таким і відкритий всілякий. Щоб і додали ще вощини їм сюди. А це зараз поставимо рій сюди. Та і все. І будемо працювати. Добре, зараз знайдемо матку, побачимо, то покажемо. Ось оцей рій, ось ось скільки він займає тут. два, чотири, шість рамок. Це ми поставили тут маломедові рамки, вони їх обсушують. О. Вони вибирають з них мед. Зараз ми ось отак вони за ніч відстроїли вощину на крайній. О. Так ось на цій відстроїли. Отак ось. Добре, зараз попробую знайти матку, тоді вам покажу. Ось дивіться, маточка ходить. І тут ось вже є яєчко, вона вже засіяла. Це хорошо. Маточка з білою ниточкою. Отако. Що, зібрали ми цього ройка. Оце прийшов все тут у мене. Слабенький-слабенький відводочок був, три рамочки. Вже вони набрали десять. Це їм тільки що поставив всі дві вощини і сушнинку одну поставив. Ще ще магазин кинемо і все буде добре. Це Б триста сім, бакфаст теж. Та й все, і будемо працювати далі. Ну що, друзі, попрацювали ми. Рій перевірили, там кому, декому подоставляли магазини, поставили там, порозширяли ще. Ну, працюємо, працюємо, працюємо і працюємо.
О, такі от у нас справи. Зараз будемо йти ремонтувати. Ось набрали ремонтників на капельну ленту, бо трохи ми перший рік, перший, як кажуть, опыт. І велике давлення даєш, і вона лопає шланг, а тепер треба ставляти. То ми трошки купили, у нас трошки було. Ми ще поставляли. А зараз з Михайловичем будемо ставляти на остальні малинку. На нашу. Треба буде вже прополоть. І все. Будемо працювати далі. Такі от у нас справи. Хорошо. Як бачите, рій хороший прилетів. Всім рясних Божих благословінь. Всього вам самого найкращого. Хай вас Бог благословить усіх. До побачення.